Добрий день! З вами Надія Яковенко. чотирнадцятого жовтня наші побратими з відокремленого підрозділу громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» з Івано-Франківська вшанували пам'ять Героїв України. Поклали квіти до меморіалу Степану Бандери та взяли участь у відкритті меморіальної дошки Герою Небесної Сотні Ярославу Чомко. Відокремлений криворіжський підрозділ громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» взяв участь в акції «Дерево – душа героя».
Це у нас золоті леви.
Золоті леви. Ні, золоті.
В одному з місцевих парків разом з іншими небайдужими людьми наші побратими висадили декілька десятків берізок. Дану акцію присвячено усім воїнам АТО.
Потому что если он будет сухой, сколько нужно влаги для того, чтобы вот пропиталось это.
Воду. Потом будем
Стоит, впитывается, пока не будет больше оно пропитается влагой, ну, тем больше будет береза. Береза, взрослая береза, в летний период двести.
Держава не може, Чорна сотня допоможе. Саме під таким гаслом громадська організація «Золоті леви Чорної сотні» взялася допомогти українській чемпіонці Іванні Крупені. На цю тему маємо коментарі від Івани.
Доброго дня! Мене звати Іванна Крупеня. Я майстер спорту міжнародного класу з боксу та майстер спорту України з дзюдо. Почала займатися спортом в десять років. Маю такі перемоги, як п'ятикратна чемпіонка України з боксу серед жінок, призерка та фіналістка чемпіонатів Європи з боксу. З Чорною сотнею я познайомилась випадково, і після того, як вони дізнались про мою історію, досягнення, вирішили мені допомогти. Зараз Золоті леви Чорної сотні допомагають мені у реабілітації, щоб я могла гарно відновитись і знову повернутись до тренувань та виступів на чемпіонатах. Приблизно через два місяці закінчується моє лікування, і ще через два-три місяці я готуюся до виходу на ринг. Дякую.
Бажаємо Івані швидкого одужання і успіхів на ринзі. На сьогодні це всі новини. До нових зустрічей!